2, 1.
Це, блядь, отчет моїх, блядь, страданий, да?
По факту, да.
Режим бою, звичайний. А то як? А що за танки за рівнем? Що за хуйня?
О, блядь!
Танки за типом, що за...
Ну, це типа, це очередь, типа.
Жопу я вашу очередь, блядь. Повсюду одні очереді, нахуй.
Це поняв, дивись, є три режими бою, вообще навіть більше. Є режим бою обичний, режим бою рейтинговий, режим бою зараз є реалістичний, гра відродження, і Mad Games,
Ну, я просто ворота зайду.
і ще є якісь.
Я тільки три поняв, блядь. За рейтинговий, звичайний і, блядь, за відродження.
А,
Я так перший
Це все, що я поняв, блядь. Дальше хуйня.
і виживання.
саме, ми все саме. Сам буду.
Ну, виживання тут там, напевно, кожен сам за себе, да?
Може, через режим лучше брати
Ні, в тебе просто через кожні 10 секунд якийсь процент ХП знімається. І щоб тобі їх відновити, треба стріляти по врагам.
питання брати. Бо я можу стріляти ворота. От задовбав!
А жизнь полна разочарований.
Блядь.
Куди ти мені м'яча дали так весь мансу?
Що воно ще довго буде чекати? Що?
Ти є без кисяків, а він так, що це так.
Що воно знов, блядь?
То я перезапустив.
Блядь. Гравці у черзі 309, блядь.
І от.
Пиздец, нахуй.
Він там в центрах підкупав, типа не тісто,
В смысле, блядь?
Воно по факту має кидати раз-два, але. Ну, почекай.
не що?
Ми повинні оцю чергу подождати?
А. Ні. Почекай. Давай зробимо по-інакшому. Давай зробимо один на один.
Ой, я почитав, коли от
Давай зробимо один на один. Зараз я куплю якийсь малесенький танчик.
Ніхто не зможе вбити як тіка спасибо.
Так. Пазік, 35Т, ПЗ-3.
Нього не
Що за тазик?
А, <laughs> сам ти тазик, блядь.
нікого.
Ням, ням. Так, що то?
А як він добив?
О, ні, француза не візьму, бо француз сильно картонний.
Як він добив?
А як ти, блядь, друзі, блядь, як ти добавляв це? Сюди?
А, це, коротше,
На, получи пізду охуянний.
тобі треба на мій профіль нажати і нажати кнопку «Добавити в друзья». Пляж, камуфляж.
А де мої друзі? У мене немає друзів.
Ти ще не добавив.
Обидно.
От так.
Щось тут взагалі ніхуя не понятно, блядь.
Все, тепер
Дохуя кнопок, ну ніхуя нічого важливого, блядь, немає, блядь. Якась...
лови запрос, будь уважний.
Не зловив.
Кончена листа! Він не виграв.
Чо, приєднатися нахуй.
О, так.
Я приєднався чи ні? Сука, де моя хата?
Єбать, він ти туди.
Нажимай готовий.
Тренуватися.
Нажав?
Ні.
Нажми готовий, щоб ми в бой пішли.
Та й немає кнопки готово.
Ну, звісно, знову.
Нажми тренуватися.
Я заїжджав, мене кинув. А я не стояла, що тут.
Запроси кімнату готовий.
А я не готовий.
О, вона кидав.
Дисбаланс, нахуй.
<laughs> Ти чуєш, ти на якій базі? Перший чи другий?
На 10-й.
А ну що, де 2,6?
Ти такий, блядь, задаєш дурні питання тут.
Та я серйозно.
Що ти
На. Ти подожди, нахуй, я жишку заливаю. Зараз ще підеш, отпіздиш мене, нахуй, я такого не хочу. Я до самолёта, йди нахуй, короче.
Давай.
Ах ти ж зараза, де ти взявся? О, я лампочку схватив.
Ти, блядь! Зараза тупая, ти, блядь, мене пінгує, нахуй, алло. Ти що за хуйня?
Не знаю.
Ти що за хуйня їздить, блядь?
Да.
Ти, дурню, блядь, сібався в свій гараж.
Блядь, там советский.
Сука, блядь, мимо.
<laughs>
<laughs> Лох педальний.
А в мене ще один патрон є.
Іди нахуй. Де тут це, блядь, шифтувати нахуй? Де нітро, блядь?
Ми це шифтувати.
Нітро, блядь.
А, не, вміє.
Тільки шайбу подрапили, пиздец нахуй. Де нахуй, долбоёб? Ти заебал, блядь.
Я близько. Ой, я буду файтер.
Да, блядь, нахуй, сука, дебил, блядь. Як тут стріляти тут, блядь, нахуй? Куда стріляти, нахуй, блядь?
Тут в сіре треба стріляти, а не в червоне.
Чо? Баба не чує, блядь. Згори, блядь, нахуй. Та йди, блядь, вже в жопу.
Очень
А, долбоёб, блядь, якого хуя ти мені говориш, що, блядь, червоно треба стріляти? Це ж броня, нахуй, блядь, алло. Сука, чмо.
Долбойоб, я кажу.
Блядь, якщо б той дебіл би не сказав, би я так і далі червоне стріляв.
Я ж тобі казав, в сіре треба стріляти, а не в червоне.
Я, та, блядь, свій фон угомони, блядь. Я стріляти, нахуй. Я і стріляв червоне. Ти каже, блядь.
Діма про телефон. Ті додіки грають Brawl Stars. Коротше, давай.
Та я почув.
Коротше, йдемо зараз в взвод і будемо тобі качати танк. Дивись, є така штука, бачиш, де пише обладнання.
Не, я бачу, завантажуємо.
Дима, бери всегда и всегда качаю все.
На других уровнях.
Що таке амуніція, нахуй? Ви таке, блядь, піздите мені нахуй.
Амуніція, на другому уровні нема такого.
А в мене який уровень?
Дивись, є. В тебе другий.
А звідки ти знаєш?
Ну, дамаг включи.
Бо в тебе танк другого уровня.
А звідки? А, я понял, иди нахуй, короче.
Оце А це, дивись, є обладнання, бачиш таку кнопку?
Ти таке, блядь, матюкнув щось нахуй, непонятне.
Короче, блядь, іди нахер дембой. Нажимай готов.
Подожди, блядь.
Удостоверение, блядь, вона мені це є.
Ебать ты охуенно объясняешь, нахуй, ты пиздец, блядь. Я паснака позвоню, мені краще объяснить, блядь.
Блядь. Блядь, а він ще ж теж скачувати трошки буде.
Так вона ж 12 гігабайт займає, то хуйня.
Блядь.
А, ну да. Нажимай готовий.
Та подожди, я, блядь, до того дебіла дзвоню. Та жди йому, блядь, голосове скину, того долбоєба.
А то так.
Алло, чуєш, дебіл, блядь, заходь це в танки, нахуй, скачуй, бліц. Бо, блядь, мене советський тут мучає, нахуй, заставляє грати танки, блядь. Спаси, блядь, сохрани, нахуй.
А, ну ладно.
Блядь, спасай мене, блядь. Пиздец, нахуй. Давай скорше, нахуй, скачуй, блядь.
Зараз, треба ще чуть-чуть почекати.
Може, не поможе.
Віддаю жовтий.
Єсте може не поможе, то поможе може.
Трах-трах і пизда.
Так, дивись, я в тебе буду позначатися оранжевим. Не червоним, оранжевим.
А ти хто?
Круїзер 3.
Охуєнно об'яснив.
Я роблю.
А, бачу. Ох, блядь. О, курва! О, холера! Чи то є Фредді Фазбер? Оу, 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 оу. Блядь, там броня, нахуй.
Ну точно нахуй.
Ти де, блядь?
Режим іде.
Крузер, блядь, третій, блядь, ебаный. А, ты тут, блядь, нахуй.
Доїжджаю.
Що, блядь?
Меня ранили! Броня не пробита.
Я не знаю,
Мені сказали, що я лузер. Це означає, що я заебись, да, стріляю, да?
вона не
<laughs> Да.
Сука, а по своїй можна стріляти?
Ні.
А якого хуя вони мені заважають? Де, блядь, блядь? Мене оточили, прийом, прийом, прийом! Де всі нахуй? Прийом, на нахуй! Я сйобуюсь! Криса сйобується з корабля! Я пробив, блядь! Іху, блядь! Давайте проб'ємо і цього дебіла! Блядь, не попав! Похуй! Чо я так голосно говорю, а я хуй його знаю?
Або ти командир танка.
Пиздец! Нахуй такого дебіла, блядь, посадили в танк.
Халявна жертва.
Я пробив, блядь, прикинь нахуй, я чмо!
Ти вже вийшов з бою?
Не.
Ти за мною слідиш?
Я дивлюсь, як ти гориш.
Так я не горю, я їджу.
Так якийсь крейзі.
Він ульпевнений хату вбив.
Ти, може, за круїзером 2 дивишся?
Я їбу крейзі ПЛ. А, похуй.
Пару моментів.
А як за тобою дивитися?
Нажми просто на кнопку миші.
А, долбойоб єбаний, ти якого хуя не здох?
Трах-трах і пизда.
Що за ключ? А, то, блядь, пушка. А це що за хуйня?
Де?
Я не знаю, я щось, блядь, улучшаю, мені похуй. Все, отак, да, так, так, не так, так.
А, да, все правильно.
Та, блядь, сука, кабєть. Я не готовий.
До насилування.
До оргії.
Це, коротше, щоб ми могли чітко грати втрьох. Це треба, щоб ти докачався до четвертого уровня і паснак. Типа, щоб у вас кожного був танк четвертого левела.
А? Я просто прослухав, блядь. Спиздили коня, що то за хуйня.
Хуйня,
Коли воно вже зайде, блядь, я заїбався.
бля, можеш просто задонатити і купити собі танка.
Я долбоєб, хоч що танка ще, блядь, донатити.
О, в нас в полійобцях вже щось пишуться.
Що?
Вже в нас щось в групі твориться.
В смысле?
Мар'ян, коротше, виставив з якоюсь малою на плечах фотку. Хто то пише? Бородатий. Це типа його нова дівка, педофіл йобаний, пусти дітвака. То Семрак пише, дембіл, то стара фотка, то сестра булочки. <laughs> Типа, а сестра булочки то що, паляниця? Та, грав булочку. Ну, а ні. Їй треба їсти, а не грати. Я би тільки їв. А паляницю? Не треба думати, що можна їсти, а що грати. <laughs> Філософія то є сильна. Перегибають мужики. Та верно. Один дітей грає, другий філософом став. Люди не міняються.
<laughs>
<laughs> Абсолютно. Так і живемо.
Охуенно. Все, пожалуй, хватит. На войну, блядь! На войну! А куда ехать, блядь? А куда ехать, блядь? Алло! Де бойцы, блядь? Де наші повстанці?
Я біля тебе.
А то це можна зривати?
Йоп твою мать. Можна.
Не можна?
Можна.
Ай, блядь, хуйня якась, хоч би якась димовуха була, чи що.
Можна.
Що то за хуй? Блядь, ебать криворука, блядь, жопа ебана. Опа! Опа, і жопа тобі, блядь. На нахуй! На нахуй!
Бджіл.
А він сібався!
Кого ти там насиль?
А він сібався!
Я бачу.
А він сібався!
По окружу далеко не з'їбеш.
Ладно, блядь, хуй з вами. Ти сюда Так нечесно, блядь. То мій був, блядь.
А вот там ще стоїть один.
Та мені похуй на нього, блядь, він мені, блядь, не подобається. На нахуй! Да шо? В смысле, блядь? В смысле, блядь?
Де ти там є?
На!
Добрий постріл.
Курва, блядь, пердоля нахуй. На, блядь! Дай я доб'ю нахуй! Я хочу добити!
Давай, давай.
Блядь, сука! Броню пробити, дай ще один. Блядь, то сука я хотів нахуй, підараси. Все. Ай, хуйня игра, йдемо на.
Перемога!
В жопу таку перемогу. Я себе не почувствував.
Страх і пизда.
Танк фуловий, я вже бачу, у тебе появилася зв'язочка. Ця, скільки тобі треба зв'язочок на слідуючий танк?
Серйозно?
Давай ти мені не будеш загружати такою, блядь, хуйньою, добре?
Ні, гусеницю не качай на мелких танках. На мелких танках нахуя?
Не єбу. Фу, блядь, підарас, нахуй, фіолетовий.
Качай пушку.
Светський, прислух. Чуєш, Светський? Або ні, нічого, потім, потім. У нас війна, блядь! Нехуй розслабляться.
О, і в тебе тепер на два снаряда пушка.
А, да, в натурі. Ти будто як мій екран дивишся, блядь, підар.
Та в мене показує, скільки в тебе снарядів.
А чо мене не показує? Лох цветочный сіськастий!
Огонь!
Лох цветочный, блядь! Я лох, все, я вибачаюсь, їбався. Блядь, дебіл, дивись, що там.
Зверху, зверху.
Ти що за танк такий, блядь? Пошел нахуй, блядь, то чо він такий жорсткий, блядь, алло? В жопу! Дай жопу, блядь! В жопу! На нахуй!
Красавчик. І ще один справа.
Я бачу, блядь. На нахуй!
Дімон, там ззаду обходять.
Похуй! Броня не пробита, блядь, сука, я сдох! Ти блядь, ти определись, до кого ти говориш, блядь, бо я не розумію, чи ти, блядь, до когось там говориш, чи до мене, блядь, нахуй.
Я до Діми кажу. Я до тебе, я тобі кажу, ти що, єдноразовки свої шукаєш?
Да, дідорозувки.
Ага, я потім попаю. 50-го пі.
А в мене попугай.
Ти в мене теж попугай. <laughs> Дідорозувки, нахуй. <laughs> Сука, їбать ти сказав, конечно. Ну ти, блядь, що попугай, що дідорозувка, це одна та.
Ну да.
Сука, ролики єбані, корова якась нахуй.
Покажи. А ти вже включив запис екрана?
Бичара, блядь. Бик, блядь. Це танк бик, да? Заїбати, я хочу цим танком бути.
Ні, це не танк.
Блядь, як не танк? Ми ж в ігру танки зайшли, блядь.
Ну це типа, коли новий івент появляється, це якийсь.
Ой, блядь, залупа ебана, блядь, в Фортнайті то ліпше, блядь. І, блядь, тільки що ну щось прийшло.
Прийшло щось?
Пиздец, нахуй.
Прийшло що-то.
Не знаю, блядь.
Ну я проїбав.
Перший я дал.
Советский пар... Шо? Блядь, раш нахуй.
Вот,
Я, блядь, прочитав параш нахуй.
Це клан. Це клан.
Трах і пизда.
Ура, победа!
Время обеда! Я иду жрать.
Ти серйозно?
Не.
Я подумаю, що я.
<laughs>
Я наебал. Забрати.
І на танці,
Забрати, блядь!
Вот. Вот, за тебе получаешь.
Та забрати, блядь! Та забрати, я понял, блядь! Так точно забрати! Скільки мені ще тикнути, щоб забрати?
<laughs> Є ще золоті зв'язочки.
Боже.
Це, типа, свободка, свободний опит.
Які вони наші живчики?
А це був типу що, блядь? Не освобожденный, да, опыт?
Ні, це досліджуваний.
Його ще Росія не освободила, да?
<laughs> Чуєш, тебе вообще польський флаг на танку, давай не надо.
Так надо.
Ти граєш. Ти на польському, а я на японському.
Пиздец, блядь. Рашпіль нахуй.
<laughs> Ти нахуй.
То мені що включати? У мене є бустер вільного досвіду. Рідкісний 10.
Це бустер золотих зв'язочок. Ти його включаєш, і вони в тебе фармляться. Бо так то їх треба за голду купляти.
<laughs> Заебись. А чем смысл?
Воно тобі допомагає прокачуватися.
А чем смысл, блядь, донатити, якщо можна його просто кинути?
Ну от.
Їм ганума.
Ні.
Хто розумний, той понімає.
Я фізику накупив.
Ти нахуй советский. Це не зайобуй.
Сам іди.
Третя зв'язочка.
Ну що ти хочеш, блядь, дура, блядь?
Так.
Ти заєбав, блядь, так точно нахуй.
Давай ще раз. 125 гривень.
Зараз жди, я сам ще поставлю цей бустер.
Блядь, мені заєбали, блядь, ваші смски срані, блядь. Сука, де тут, блядь, виключити нахуй?
Сука, мене це обідало, фу, сука, фіолетовий підарас.
Я перший.
<laughs> Що?
Як ти сказав, блядь, на мій камуфляж. Фу, сука, фіолетовий підарас.
<laughs> Фу, блядь, пидорас, нахуй, фиолетовый.
Качай пушку.
Не с той породы, блядь.
Так, я беру завтра задачу. Вот.
Чуєш, Дімон?
А.
І... А, я які вже не купив.
Може, ти знаєш, що таке Сігма?
Ох, я Сігма дай, файн.
Сігма.
Ну, чого ти стоїш?
Згадуєш, що таке Сігма.
А, блядь, поїхали.
Бля,
Бля, нас окружили.
Ні, мене <laughs> ніхто не обкружляв, блядь, ви йдете нахуй. Я як був сам по собі. На нахуй!
Ти ще не освобождений, да?
Да.
Бля, мене знищили.
Ну і хуй з тобою. Я жду, пока ти чманда, блядь, броня!
Тебе ззаду.
Сука.
Ззаду тебе, Дімон, ззаду тебе.
як
А, сука.
Дімон.
Шо?
Ну, блядь, тебе знищили.
Я знаю. Ах.
Що таке? Наводчик контужен, разброс увеличен.
я чудесно.
А от натурі це вже читерство. Хтось тут підпіжує.
Міша, не підпізджуй.
Блять, заебало.
<laughs> Міша, не підпіжуй.
<laughs>
Блядь, заїбали нахуй. Коли дасте мені нормально поіграти, блядь.
Це Ілюша був. Це Ілюша був.
Трах і пизда.
Так, блядь. Де, блядь? Чо ви затихли, блядь?
Що?
Ви, блядь. У вас так тихо стало, блядь.
Бо вони перестали Бравл Старс грати.
Що я ще не знаю?
Як тут, блядь, оце, блядь, поставити, сука, на синю, нахуй?
Так, і посчитай її. Якби ти апнув третій зв'язку, ти б
Це режим, коротше, кольорової сліпоти.
Ну ти, конечно, блядь, мені пиздец охуєнно об'яснив, де це таке шукати, нахуй.
Все, в тебе буде тепер колір броні не червоний, а синій.
Похуй.
Вообще.
Ти, кстати, охуєнно з пасноком, блядь, домовляєшся, блядь, пиздец, охуєнно.
Типа.
Так, блядь, треба було домовитися на яку годину, нахуй. А то, блядь, пиздец охуєнно домовились. Блядь.
Він вообще казав, мене сьогодні добазарювався із Дімоном, так що граєш танки.
Хто його в Fortnite позвав? Кроме мене, він ні з ким в Fortnite не грає.
Діма, 8 годин піде в спортзал.
Да?
Що?
8 годин піде в спортзал.
Яку восьму годину?
Діма!
Я в танки граю, нахуй.
Діма, бля, нахуй танки, Діма, бляха, муха, я так вже таких днів не ходила.
Танки — это моя жизнь, иди нахуй.
Настя, не зайобуй Діму.
Діма!
Я граю. Не заважай.
Діма! Діма!
Тихо, чш, чш. Мені треба тишина.
Серйозно?
Іди нахуй! Бо я зараз йобну, блядь.
Спортзал!
Нася, який спортзал в жопу, блядь, в мене танки, блядь, горять.
Ти сказав, що спортзал піде.
В мене танки горять, іди нахуй. Настя, я зараз продую, съебись нахуй. Куда краще стріляти?
Сіре, блядь.
Куда?
Сіре.
Серйозно, блядь? А поточніше не можна, чи тут взагалі похуй куди стріляти?
Ну, по факту, блядь. Діма, це тобі не Counter-Strike, це танки, в'їбав чекушку і грають.
<laughs> Сука.
Діма, поможи, бо мене зараз злетить.
Хто пікає, блядь? Ну иди нахуй, короче.
Сука. Блядь, ти останній остався.
На нахуй, блядь! В смысле я останній?
Тебе башня злетіла.
Ну, як в реальній жизни.
Чисто, блядь, Діма, а ти оце як Дастік говорив, записував момент?
Да.
<laughs> Сука, їбать, це ржачно буде. Діма, ну які нахуй танки в спорт...